Вітаю вас, малята! Давайте відпочинемо і виконаємо вправу "Лимон". Заплющте оченята, опустіть руки вниз і уявіть, що в правій руці ви тримаєте лимон, з якого потрібно вичавити сік. Повільно стискайте пальці руки в кулак, потім стискайте сильніше. І уявіть, як з лимона витікає сік. Права рука напружена. Киньте лимон і розслабте руку. Відпочиньте. А тепер уявіть, що лимон знаходиться у лівій руці. Так само повільно стискайте пальці, потім все сильніше. Відчуваєте, як напружилась ліва рука і з лимона вичавився сік. Киньте лимон і розслабте ліву руку. Повільно розплющте оченята. Ви молодці!